Ліга Європи, важко буде спостерігати за чотирма матчами одночасно, але маємо те, що маємо. Логіку УЄФА зрозуміти важко. Та все ж, Бенфіка-Марсель. Тут я б все ж таки віддав перевагу нічиєї, хоча не виключаю мінімальну перемогу Бенфіки. Ліверпуль Аталанта. Ліверпуль йде за своїм треблом, враховуючи перемогу в Лізі Європи, тому думаю, що Ліверпуль сильніший наразі за Аталанту. Мілан-Рома. Рома виглядає зараз краще. Рома на підйомі, особливо після перемоги над Лаціо. І в цьому італійському протистоянні мої симпатії на боці Роми. І нарешті Байер Вестхем, найбільш інтригуюча пара, але тут, враховуючи результати Байера і домашню гру, я поставив на Байер. В Лізі конференції є два явних фаворити – Астон Вілла і Фіорентина, і всі очікують саме їх зустрічі у фіналі.